Well, good, uh, good morning.
Ну, доброго ранку всім.
I bring you greetings from all of the churches in America.
Я вам привіз вітання від усіх американських церков.
I want you to know that there are thousands of churches and millions of Christians that pray for you.
Я хочу, щоб ви знали, що там за вас моляться тисячі церков і мільйони християн.
Um, uh, as as uh, Yura said, I, I, uh, I planted a church uh, fourteen years ago,
Як, як вже сказав Юра, я розпочав церкву чотирнадцять років тому,
and it was one of the greatest blessings of my life.
і це було одним з найбільших благословінь мого життя.
Uh, I think an even greater blessing, though, is that we planted two more churches.
Я думаю, ще більшим благословінням стало потім, що ми ще дві церкви розпочали.
One forty kilometers from our church,
Одна в сорока кілометрах від нашої церкви,
and one in Uman, Ukraine.
а одна аж в Україні.
Yeah. It's good to see you, my friend.
Так що дуже радий вас бачити всіх, дуже радий вас.
I will warn you, though, about church planting.
Але я вас попереджу про дещо стосовно насадження нових церков.
When I started, I had uh, a lot of hair on my head.
Коли я починав, у мене тут волосся було.
It'll do that to you.
І з вами також це буде.
Uh, one of the hardest things, uh, one of the hardest things for a church plant in America is to find a place to meet, a space to meet.
Знаєте, одне з найбільших випробувань і труднощів для розпочинання нової церкви в Америці – це знайти собі місце, де збиратися.
And so for the first ten years of our church, we met in a movie theater.
І знаєте, перші десять років існування нашої церкви ми збиралися в кінотеатрі.
We had to set up all of the equipment and then have church and then tear it down before the movies would start.
Нам треба було, знаєте, принести всю апаратуру, тут все на сцені розставити, поставити, провести служіння, а потім треба було це все оперативно зібрати, щоб встигнути до сеансу кіно.
And there were many discouraging days.
І знаєте, було багато неприємних днів.
The first time we ever had, um, uh, the first time we ever gathered together on a Sunday morning, we had six people and no musicians.
Знаєте, коли ми перший раз зібралися, нас прийшло всього шестеро людей і жодного музиканта.
And I really just wanted to give up.
І знаєте, мені хотілося, мені дуже хотілося просто все покинути.
And there were many days when I wanted to give up.
Були ще потім багато днів, коли мені знову хотілося все покинути.
When, when things didn't go as planned.
Знаєте, коли щось іде не так, як ти запланував.
When the people that you thought you could count on didn't show up.
Знаєте, коли люди, на яких ти розраховуєш, з ким ти домовився, не з'являються.
And when, when things get difficult, we have to ask ourselves, why do we do what we do?
І знаєте, коли все стає важко, ти задаєш собі питання, а чому я роблю те, що я роблю?
In short, it is the gospel.
І знаєте, якщо відповідь давати короткою, це Євангеліє.
It's what motivates us.
Саме це нас мотивує.
Uh, I, I, I will, in my talk this morning, I'm gonna use a lot of terms from farming.
Знаєте, в е, моєму виступі я буду багато використовувати термінології сільського господарства.
One of which is because Jesus talks a lot about the gospel and farming.
Знаєте, це тому, що Ісус, коли говорив про Євангеліє, Він також використовував сільськогосподарські терміни.
And the other is that my father-in-law is a farmer.
Ну, а ще тому, що тесть у мене фермер.
The family farm on my wife's side has been in their family six generations.
Знаєте, сім'я, ферма моєї дружини, вірніше, сім'ї моєї дружини вже в одних руках шість поколінь там займаються фермерством, уявіть собі.
Their family has owned the land for over one hundred years.
Їх рід володіє цією землею вже більше ста років.
And what amazes me about my farming in-laws is, one, how hard they work,
І що мене дивує в моїх аграріях-родичах, це те, наскільки тяжко вони працюють.
and that they cannot make anything grow.
І те, що вони не можуть змусити щось рости.
Did you know that farmers cannot make anything grow?
Ви знаєте, що фермер не може змусити якусь рослину рости.
No matter how hard you yell at the ground, no matter how hard you, you try to encourage that seed, it won't grow because you say so.
Знаєте, ти можеш скільки хочеш кричати на рослину або якось її підбадьорювати, але ти не можеш змусити її рости.
The only thing farmers can do is make the conditions favorable for growth.
Єдине, що може зробити фермер, це створити сприятливі умови для того, щоб насінинка проросла.
And as pastors and church planters, the only thing we can do is make the conditions favorable for growth.
І пастори, і ті, хто починають нові церкви, це теж єдине, що ми можемо зробити – створити сприятливі умови для зростання.
I know that there's some pastors in here, and sometimes it's really frustrating when you preach and people just don't seem to understand it.
Я знаю, як воно, пастори, особливо, коли, коли ти проповідуєш, ти говориш, а ти бачиш, а розуміння в людських очах нема.
And so what do we do when, when people don't understand is we keep planting the seeds.
І знаєте, але що ми робимо? Ми, ми не здаємося, ми продовжуємо сіяти насіння.
Uh, the gospel work is a lot like farming.
Знаєте, розповсюдження Євангелія – це дуже схоже на сільське господарство.
There are things that are our responsibility, and there are things that belong to God.
Є наша відповідальність і є те, що належить Господу.
Uh, in uh, First Corinthians fifteen, uh, three through four, we, we read this this morning, but I think it's worth re- reading again.
Ми вже читали сьогодні вранці з першого Коринтян з п'ятнадцятого розділу. Я хочу ще раз прочитати. So which verses? Ага, three and four.
Uh, three through four.
Uh, я прочитаю. Перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вірші три і чотири. «Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований, і третього дня воскрес, згідно з Писанням».
The Apostle Paul says this is of first importance.
Апостол Павло говорить найперше, тобто це має найпершу важливість, найбільшу важливість.
And Alex did an, a masterful job of just explaining to us what the gospel is.
І знаєте, пастор Олександр, він прекрасно, він просто віртуозно нам розповів, в чому суть Євангелія.
This is our one message.
Це наше єдине послання, яке ми передаємо.
This is the most important thing you will ever speak to anyone else ever.
Це найважливіша річ, яку ви зможете передати до людей взагалі коли-небудь в історії.
There is nothing more important in this life than the gospel.
Немає нічого важливішого в цьому житті, ніж Євангеліє.
And if we lose sight of that, if we, if we stop preaching the gospel, we lose our right to speak.
І якщо ми втрачаємо Євангеліє з поля зору, якщо ми на щось інше зміщуємо нашу увагу, ми втрачаємо право говорити.
Christ died for our sins, was buried, and raised on the third day.
Христос помер за наші гріхи, і Він був похований, і третього дня воскрес.
All your past sins and all your future sins are forgiven.
А, Всі твої минулі гріхи і всі наші майбутні гріхи, вони всі прощені.
The gospel is the seed that we plant into people's lives.
Євангеліє – це насіння, яке ми саджаємо в життя людей.
The gospel is the seed that we plant in our own lives.
І також це насіння, яке ми саджаємо в своє життя.
It is good to remember that the gospel applies to us as well.
І тому так гарно нагадувати собі, що Євангеліє, воно стосується і мене також.
In, in uh, Matthew chapter thirteen, Jesus talks about seeds and soil.
Знаєте, в тринадцятому розділі Євангелія від Матвія Ісус розповідає нам притчу про сіяча, Він розповідає нам про різні типи ґрунта.
He talks about four different kinds of soil, in, and that indicates the human heart.
Він говорить про чотири різно, різних види ґрунту, і це символізує чотири типи або чотири стани людського серця.
The first soil was the, the rocky path, or sorry, uh, the, the hard path.
І перший тип ґрунта це був, ну, це була стежина, це була дорога.
This represents a hardened heart.
Знаєте, це нам символізує жорстке, ожорсточене серце.
Then there was the rocky soil.
Потім був кам'янистий ґрунт.
This was symbolizing a shallow heart.
Воно символізувало, знаєте, таке мілке, незаглиблене серце.
Then there was the thorny soil.
Також там був ґрунт із бур'янами.
This describes the distracted heart.
Це нам символізує серце, яке багато відволікається.
And then there was the good soil,
А потім був гарний ґрунт.
the genuine heart.
Справжнє серце.
The soils are different, but the seed is the same.
Знаєте, ґрунти різні, але насіння одне й те саме.
The seed of the gospel never changes.
Насіння Євангелія ніколи не змінюється.
It's of first importance.
І воно має найбільшу важливість.
We can have confidence in this
Ми можемо бути в цьому впевненими.
because our message was delivered to us.
Тому що наше послання, воно нам було доставлене, передане.
We did not create the gospel.
Знаєте, не ми написали Євангеліє.
God did.
Бог це зробив.
We just pass it on to others.
Ми лише його передаємо іншим.
And this gospel transforms lives.
І це Євангеліє, воно змінює життя.
Every time before I preach, I say a prayer.
Знаєте, кожного разу, коли я проповідую, я молюся такою молитвою.
The first part of it is, God help me,
Перша частина – це «Боже, поможи».
because I can do nothing without him.
Тому що я без тебе нічого не можу робити.
And then I pray that I would preach Christ, because where Christ is preached, lives are changed.
А потім я молю про те, щоб я проповідував Христа, тому що там, де проповідується Христос, там змінюється життя.
I pray that I would preach the truth without fear or apology.
І я молю, щоб я проповідував істину без страху або якихось вибачень.
I do not need to be afraid of the gospel.
Знаєте, мені не треба боятися Євангелія.
I do not need to be ashamed of the gospel.
Мені не треба соромитися Євангелія.
The next part is that I could meet people where they are and lead them to Christ.
І потім я молюся про те, щоб я міг зустрічати людей там, де вони знаходяться в житті, в своєму становищі, і вести їх до Ісуса.
And finally, I pray that I would trust Christ to change their hearts.
І нарешті я молюся про те, щоб я довіряв, що Ісус їх серця, серця цих людей, з ким я працював і працюю, щоб Він змінив ці серця.
We can cultivate soil by sharing the gospel, living faithfully, and answering questions.
Знаєте, ми можемо трошки покращувати стан ґрунту, якщо ми е, ділимося Євангелієм, якщо ми відповідаємо на питання, якщо ми живемо по вірі.
We can cultivate the soil by demonstrating the love of Christ.
Ми можемо також працювати з ґрунтом, коли ми демонструємо Христову любов.
But Christ can change the soil.
Але ґрунт змінює тільки Христос. Ми його тільки трошки, знаєте, сапаємо, розпушуємо і так далі.
He can take a hard heart and make it a genuine heart.
Тільки Він може зробити жорстке серце і зробити з нього м'яке, справжнє.
He, he can take a distracted heart and make it a focused heart.
Він може взяти розфокусоване серце і зробити його зосередженим на тому, що важливо.
He can take a shallow life and make it a deep life.
Знаєте, він може взяти життя поверхневе і зробити з нього глибоке.
And that is great news,
І це прекрасна новина.
because it doesn't depend on me to change their minds or their hearts. That's the work of the Lord.
Тому що це означає, що не від мене залежить, як зміниться їхнє життя, а від Господа.
I only pass on what I received,
Я лише передаю те, що я отримав.
that Christ died for my sins, that he was buried, and that he was raised according to the scriptures.
Що Ісус помер за мої гріхи, що Він був похований і воскрес згідно з Писаннями.
Do you remember the day when you met Christ?
Чи пам'ятаєте ви день, коли ви зустрілися з Христом?
Do you remember the moment that you repented?
Чи пам'ятаєте ви момент свого покаяння?
Do you remember the time when you realized that Christ not only died for the sins of the world, but died for your sins?
Чи пам'ятаєте ви той момент, коли ви усвідомили, що Ісус помер не тільки за гріхи всього світу, але за ваші гріхи, зокрема?
When he changed your heart?
Знаєте, коли Він змінив ваше особисте серце.
It was a beautiful moment.
Це був прекрасний момент.
I remember when it happened to me.
Я пам'ятаю, коли це зі мною сталося.
I remember being ten years old and sitting in a church.
Я пам'ятаю, мені тоді було десять років, я такий сижу в церкві.
And the pastor, uh, encouraged us to respond to the gospel.
І, знаєте, пастор нас заохочував, щоб ми відгукувались на Євангеліє.
I remember when I was seventeen,
Потім пам'ятаю, коли мені було сімнадцять.
when I had strayed away from God for a while.
Коли, знаєте, я так тимчасово від Бога відійшов.
And I remember that God still loved me and was still forgiving me.
Я пам'ятаю, що Бог все одно мене любив, і Він все одно мене прощав.
I remember when I was twenty-one,
Потім пам'ятаю, як мені було двадцять один,
when I could only describe my life as the prodigal son.
коли я міг себе описати тільки як блудного сина.
And God called me home.
І Бог мене позвав додому.
And I remember when, uh, I read Romans eight one, where it says there's no condemnation for those who are in Christ.
І потім я пам'ятаю, як я прочитав послання до римлян, восьмий розділ, перший вірш, де говориться, що вже німа, немає жодного осудження тим, хто в Христі.
Uh, the word, uh, n-, uh, when it says there's no condemnation, the word no is a very specific word in Greek.
Знаєте, коли там говориться, що немає ніякого осудження, там от, оце от немає ніякого в грецькій мові має специфічне таке значення.
It means none.
Там мається на увазі, що взагалі нуль ніякого.
There, there is no more condemnation for your life.
Тобто більше ніхто тебе не засуджує. Немає ніякого засудження щодо твого життя.
That's, That's so good for my soul to be reminded of that every single day.
І знаєте, для моєї душі це так добре чути це нагадування кожного Божого дня.
It's good to be reminded that that applies to my life.
Знаєте, так добре мені нагадувати це собі кожного дня, що воно стосується і мене також.
And I need to be reminded of that before I go share it with others.
І мені треба нагадати це перше собі, щоб поділитися цим з іншими.
It's what motivates the ministry.
Це саме те, що мотивує служіння.
It's what keeps us going when things are difficult.
Це те, що допомагає нам продовжувати йти, коли стає важко.
We're gonna talk a lot this weekend about strategy and leadership.
Ми будемо багато говорити, знаєте, про стратегії, про лідерство.
And I love strategy and leadership.
І я обожнюю стратегії і лідерство.
I love talking about church and church planting strategies.
Я дуже люблю говорити про церкви, про те, як відкривати нові церкви, про стратегії, як це робити можна.
I love what M four is doing.
Я обожнюю те, що робить M чотири.
I'm even wearing their socks.
Знаєте, у мене навіть їх фірмені носки є.
<laughs> Pablo told me it would make me twice as good of a preacher. Uh, he said if I wore these socks, I would be twice as good of a preacher.
Павло сказав, що якщо ти вдягнеш ці носки, у тебе буде ікс два до твоїх здібностей як проповідника.
So if you don't think I'm very good now, you should see me without the socks.
Тому, якщо вам зараз не подобається, прикиньте, що було б, якби я їх не надів.
But it is, it is the gospel that is of first importance.
Але знаєте, найпершої важливості, найбільшої важливості має саме Євангелія перед усіма цими речами.
Strategy does not matter if we don't have the gospel.
Знаєте, стратегія не важлива, якщо немає Євангелія.
Leadership, leadership does not matter if we don't have the gospel.
Лідерство не важливе, якщо немає Євангелія.
It is of first importance.
Євангеліє має найбільшу важливість.
The Apostle Paul understood this,
Апостол Павло це розумів.
and he understood that God does the most important work of the ministry, which is changing the hearts.
І він розумів, що Євангеліє має найбільшу важливість, тому що саме воно змінює серця, Бог через це працює.
In our ministries and in our church plants, we have to remember that God is the one that does the hard work.
І нам треба нагадувати це собі в нашому служінні, а також коли ми засновуємо нову церкву, що саме Бог працює серцем.
He does what only he can do:
Він робить те, що лише Він може зробити.
change hearts and change minds
Змінити серце, змінити розум.
and transform lives.
І просто преобразити життя.
And we all get to play a part in that.
А ми можемо в цьому свою роль зіграти.
In First Corinthians uh, uh, three, six through eight, it's, uh,
Я буду читати зараз перше до Коринтян, третій розділ, шостого по восьмий вірші.
there we go.
If you want to read that.
Yep. Тут написано: «Я посадив, Аполлос поливав та зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожний одержить особисту нагороду згідно зі своєю працею».
I love this scripture.
Мені дуже подобається це місце.
It shows that we will receive a reward, but God is the one that gets the glory.
Воно показує, що ми отримаємо свою нагороду, але слава належить Господу.
We still have work to do.
А у нас все ще є робота, яку нам треба зробити.
We plant and we water.
Знаєте, ми насадж... ми насаджуємо, ми поливаємо.
We might call that strategy and leadership,
Хай це буде називатися стратегія і лідерство.
but God gives the growth.
Але Бог зрощує.
Our church didn't start, uh, very large.
Знаєте, наша церква, вона не починалася з чогось масивного великого.
Like I said, just six people.
Як я казав, шість людей.
My wife and kids didn't even come to the first one.
Навіть моя дружина і діти не прийшли на перше зібрання.
They were out of town that day.
Вони просто тоді були навіть не в місті, вони були далеко.
But over time, by preaching the gospel faithfully, God gave growth.
Але з часом, по мірі того, як ми вірно проповідували Євангеліє, Бог давав зростання.
Not, not just in number of people attending, but the spiritual depth of our people.
Знаєте, не просто в кількості людей, які приходили на зібрання, але також в духовній глибині наших членів.
I remember in our first year when we had gotten up to about thirty people,
Я пам'ятаю, що в перший рік нас вже так, ми виросли десь до групки в тридцять людей.
and this family started coming to our church.
І одна сім'я почала приходити до нас у церкву.
And it was great because we didn't have any other families before then. It was just single people.
І це класно, тому що до цього до нас приходили не сім'ями. Це в основному були неодружені, неженаті люди.
And we had, we had instruments up on the stage,
У нас тут були на сцені інструменти,
and the kids used to call it loud church.
і діти називали це гучною церквою.
<laughs> So they would say, hey, can we go to loud church?
Діти казали: слухай, можна ми в гучну церкву підемо сьогодні?
That's not the name of my church, but that's what they called it.
Це не, це не назва моєї церкви, але вони так і називали, так, між собою.
But a few months in, um, the husband's, uh, uh, the, or sorry, the wife's family visited.
Але через кілька місяців після того, як вони до нас почали ходити, е, сім'я дружини, родичі дружини приїхали.
And they looked very serious.
І вони, знаєте, були з такими дуже серйозними обличчями.
And remember, this is a brand new church that meets in a movie theater.
Пам'ятайте, ну, згадайте, це абсолютно нова церква, свіжа церква, яка збирається в кінотеатрі.
We had posters for horror movies in our nursery.
У нас там, де мами з дітьми сиділи, були постери з ужастиками, щоб ви розуміли.
We had to cover them <laughs> up every Sunday.
Нам треба було, знаєте, ми чимось їх там накривали кожної суботи, неділі.
I don't know if you have that, but our feet would stick to the ground. Do you guys have that in your movie theaters here?
Не знаю, як у вас, але у нас в кінотеатрах інколи, знаєте, бува, пристають ноги до підлоги.
One day, my daughter, uh, uh, sh- when she was running, uh, her shoe stuck to the floor, and she kept running, and her shoe was left behind.
Одного дня якась дочка моя бігла, і от через цю липку підлогу вона розбулася якби мимохідь. Тобто вона, вона бігла, там сандалік розв'язався, він лишився там, вона побігла далі боса.
And so this, this family, this very serious family comes in to, to that setting.
І от уявіть собі, от в цю обстановку приходить оця, знаєте, така серйозна така сім'я.
And I thought, oh, they're never coming back.
Я думаю, ой, більше я їх, мабуть, тут не побачу, мабуть, не прийдуть більше.
But after service, the old, uh, the, the, the wife's parents came up to me. Her dad came up to me, so grandpa.
Але, знаєте, після служіння, ну, почнеться дідусь, ну, тато жінки в цій сім'ї, він так підходить до мене після служіння,
And he had tears in his eyes.
а в нього в очах сльози.
And he pointed over to his son-in-law and said, do you see that man?
І він показує на зятя і каже, ти бачиш цього дядьку?
I said, yes.
Я кажу, ну, бачу.
He said, we have been praying for him for fourteen years that he would know Christ.
І він каже, ми за нього молилися чотирнадцять років, щоб він познайомився з Ісусом.
His in-laws were praying for fourteen years. They were planting and they were watering.
Його свекор і свекруха, вірніше ні, тесть і тьоща, вони молилися за нього чотирнадцять років. Вони насаджували і поливали.
And they were pleading with God that he would find a church that preached the gospel and that he would respond in faith.
І вони просили Бога, щоб він послав їхнього зятя в церкву, де проповідується Євангеліє, щоб він на нього відгукнувся.
It doesn't get any better than that.
Знаєте, кращої долі важко знайти.
Was it my preaching that changed his life? No.
Чи це мій дар, мій дар проповідника його життя змінив? Ні.
Was it our, was it our, uh, our place, our venue? No.
Чи може це була наша, знаєте, атмосфера, от, ну, місце? Ні.
It was the gospel.
Саме Євангеліє зробило це.
This man's in-laws planted and I watered, and God gave the growth.
Знаєте, тесть і тьоща, вони насаджували, я поливав, а Бог дав зростання.
That's what keeps us going when things get difficult.
І знаєте, саме це і от такі історії, вони допомагають нам іти далі, коли нам стає тяжко.
It's what keeps us going in ministry.
Знаєте, в служінні це допомагає нам продовжувати робити це служіння.
It's why we keep planting churches.
Саме тому ми продовжуємо насаджувати нові церкви.
You have people in your cities that have family members begging God for a church to start to reach their family member.
Знаєте, у ваших містах є сім'ї, де люди моляться за своїх родичів, щоб Бог послав їх в церкву, де вони б змогли примиритися з Богом і познайомитися з Ісусом.
They have people in your city have relatives begging God that a Christian like you would tell them about Jesus,
Є люди, важливо, які моляться у ваших містах за те, щоб Бог послав їхнім родичам людей, які б їм про Ісуса розказали.
that you would share the gospel with them.
Щоб, можливо, ви поділилися з ними Євангелієм.
And we heard the gospel this morning beautifully.
І ми прекрасне Євангеліє чули сьогодні.
So you know the gospel.
Тому ви вже знаєте Євангеліє.
Now you get to go share the gospel.
Тепер ви можете піти їм поділитися.
And God might use you to be the answer to a fourteen-year prayer.
І, можливо, ви будете Божою відповіддю на чотирнадцятилітній період молитви.
That's what keeps me going in ministry.
Знаєте, це мотивує мене продовжувати моє служіння.
Because someday we are going to meet people in heaven that came to Christ through our efforts.
Тому що, знаєте, колись на небі ми зустрінемо тих людей, які прийшли до Бога завдяки нашим зусиллям.
You might not see it this side of heaven, but you will see it someday.
Знаєте, можливо, по цю сторону вічності ми цього не побачимо, але по ту сторону ми зустрінемося з ними.
We have a solid hope in Christ.
І в нас є, знаєте, дуже така міцна надія в Христі.
And the same gospel that takes root in America is the same gospel that takes root in Ukraine.
І знаєте, Євангеліє, яке укорінюється в Америці, це те саме Євангеліє, яке укорінюється в Україні.
It's the same message that I have across the Atlantic.
Знаєте, і це те саме послання, яке я звіщав через Атлантичний океан, там, на іншому континенті.
It's the same message that's being preached in the Middle East.
Знаєте, і таке саме Євангеліє проповідується на Близькому Сході.
God is saving sinners all over the world.
Бог спасає грішників по всьому світу.
I love coming to Ukraine for so many reasons.
Я з багатьох причин люблю в Україну приїжджати.
The food,
Їжа,
it's good.
вона класна.
Dobre. Um, the people,
Люди,
but that I get to see my brothers and sisters in Christ.
але також я бачу моїх братів і сестер у Христі.
It's good to worship with the family.
Знаєте, це дуже гарно поклонятися Богу сім'єю.
And one day we will stand together in heaven.
І одного дня ми стоятимемо разом на небі.
And I'll get to introduce you to the people that came to Christ in my church.
І я вас буду представляти людям, які прийшли до, до Христа в моїй церкві.
And you get to introduce me to the people that came to Christ in your church plant.
А ви будете представляти мені людей, які прийшли до Христа завдяки роботі вашої церкви.
And we will all sing to our, we will all sing praises to God.
І ми всі скажемо «Слава Богу» і будемо співати йому хвалу і славу.
And my guess is that we will be singing in Ukrainian.
І я, знаєте, думаю, що ми будемо співати українською мовою.
It's a beautiful language.
Це дуже гарна мова, дуже красива.
This is of first importance.
Знаєте, це має найбільшу важливість.
Don't lose this.
Не втратьте це.
In the middle of everything, do not lose this.
Знаєте, з усім, що відбувається, не втратьте це.
Christ died for your sins in accordance with the Scriptures,
Христос помер за наші гріхи за Писанням.
that he was buried and raised in accordance with the Scriptures.
Він був похований і воскрес згідно з Писанням.
You plant, I water, God gives the growth.
Ви садите, я поливаю, Бог дає зростання.
We all work together.
Ми всі працюємо разом.
We receive a reward,
Ми отримуємо нагороду,
and God gets the glory.
а Бог отримає славу.
Let's pray.
Давайте помолимося.
Lord, it is your gospel that brought us here.
Господи, нас привело сюди Твоє Євангеліє.
It is your gospel that got me in a plane and flew halfway across the world.
Саме Твоє Євангеліє посадило мене в літак і відправило на інший кінець світу.
It is your gospel that will go out from these four walls.
Твоє, саме Твоє Євангеліє буде розходитися звідси, з цих чотирьох стін.
I pray for the church planters in here who haven't yet planted a church.
Я молюся зараз за тих людей, які заснують церкви, але ще не заснували.
Some of you are just thinking about it right now,
Знаєте, хтось із нас про це лише думає зараз.
but some of you will act on it and plant a church.
Але хтось із вас буде активно діяти і створить церкву.
And I pray that you, that these people would take the message of the gospel wherever they go,
І я молюсь, щоб ці люди, вони несли Євангеліє, куди б вони не пішли.
that they would deliver to others what they received themselves,
Щоб вони передавали іншим те, що самі прийняли.
and that you would get the glory.
А щоб ти отримав славу.
Amen.
Амінь.